Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні десять хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко.
Оптичне розпізнавання тексту – це механічне або електронне переведення збереженого рукописного, машинописного або друкованого тексту в послідовність кодів, що використовують для представлення в текстовому редакторі. Оптичне розпізнавання тексту дозволяє редагувати текст, здійснювати пошук по словах або фразах, зберігати його в компактнішій формі, демонструвати або роздруковувати матеріал, не втрачаючи якості, аналізувати інформацію, застосовувати до тексту електронний переклад, форматування або перетворення в мовлення. З точки зору дій над зображеннями, оптичне розпізнавання тексту повинно розбити сторінку на блоки, що являють собою текстовий зміст, графіку, таблиці та інші елементи. Існують наступні методи розпізнавання тексту: шаблонний метод, структурний та ознаковий. Сучасні програми з оптичним розпізнаванням тексту вміють розпізнавати тексти, набрані не лише різними шрифтами, але написані екзотичними, в тому числі і рукописними, коректно працювати з текстами, які містять слова на декількох мовах, розпізнавати таблиці та розпізнавати нечітко набрані чи написані тексти. Існує три етапи розпізнавання тексту – сканування, розпізнавання та збереження. Сканери – це пристрої для сканування. Сканери поділяються на планшетні з протяжним механізмом, ручні та скан-камери. Основними властивостями сканерів є розмір області сканування, роздільна здатність та швидкість сканування. На слайді показано програмне забезпечення, яке використовується для розпізнавання документів. Також існують онлайнові сервіси для розпізнавання документів та додатки для смартфонів. Ось і добігло наше заняття до кінця. Виконання практичної роботи дивися в Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!